Всім привіт! Сьогодні довгоочікуваний день, довгоочікувана мить. Приїхали нові альбоми для карток Покемон. Да, як виявилося, старі альбоми не предназначені для зберігання карток, а тому прийшлось терміново купляти нові альбоми. Першим тестовим альбомом у мене був ось такий з Charizard. Він врятував найдорожчу частину колекції, найкрасивішу, найквітучу. Да, тут у нас знаходяться фул-артові дівчата-тренери. Так, давайте ще трохи розширимо. І маркіза прибігла. Ну як же ж без, без маркізи? Я не знаю, як його так показую, щоб воно не блищало. Можливо, якось отак от. Якось отак от. Так, маркізана мордочка. Тут не вистачає Лілі. Потім тут ось такі. Ось такі дівчата, хвостик кошачий. Так, ну, кішка, давай на вихід. Ось отак от. Давайте оце приберемо, щоб не заважало. Ось так от. Це вже у нас поїхала наш останній Scarlet та Violet сет. Всі дівчата Scarlet та Violet сетів. І ось останні чотири картки, точніше п'ять карток з останніх сетів. Ну, трохи вони неправильно лежать, бо тут я друкував японські, тут повинні оця бути, ось ця, оця, потім оця, оця, чи якось навпаки, чи навпаки. Ну, ви зрозуміли, я розкладу їх пізніше, як треба. Тут у нас є не дівчина, але це продовження дівчини. Тут у нас Грауліт знаходиться. Який він? Це Грауліт Хусінський чи Хусянський. Хто він такий, невідомо. І тут у мене ще в кінці знаходяться дівчачі атрибути. Це іграшка Лілі, кільце дівчаче з, з синього архіву, потім сковорідка, ну куди ж без неї, дівчачий ж атрибут. Орнелла, близнючка Каміли, потім і дві японські фулартові картки. Так, ось отак. І давайте переходити до наших гістів. Наш гість номер один. Це червоний Charizard. Тут будуть жити міні-жінки. Там були фулартові жінки, тут у нас будуть жити міні-артові жінки.
Так, і ось як він виглядає. Та-дам! Такий же самий, такий же прекрасний. Та-дам! Да, сюди перейдуть. Так. Ось тут у нас другий. Це Пікачу. Да, причому вони приїхали всі в коробці, повинна була б посилка, але так трапилося, що мені треба було покласти все в рюкзак. І з собою посилку тягати було, немає, не було можливості. А тому ось у нас тут є Пікачу, золотий Пікачу. Прекрасні альбоми. Зупинився я три на три, так як перший Charizardовський тільки три на три існує. І вирішив, нехай буде і ці альбоми три на три. Так що ось отак от. І далі останній матьорий альбом — це Аркерусом. Дивіться, який він класний. З Богом, це як Біблія. І давайте його відкривати. Тут ще з ним прикол було. Не носіть цей альбом у кожаному рюкзаку. Да, тому що я тут трохи його проніс, прийшлося відмивати. Да, трохи, трохи, трохи запачкав. Ну, відмився на славу. Так що, це Володимир сказав, що це всі види альбомів таких. Скоро взимку виходить, чи в грудні виходить ще з Лукаріо. Такий же самий альбом. Да, в альбом, в один альбом підуть у нас Тренер Галері, потім дівчата з покемонами. Що там ще підуть? Також підуть в колекцію сюди, мабуть, підуть дівчата-покемони. Да, їм треба сюди і терміново, щоб врятувати і жити щасливими. Ось отак от. Так що давайте зустрінемось трошки пізніше, після невеликої реклами, перерви чи щось. І вже подивимося, як воно все виглядає в нових альбомах. Так, я порозкладав альбоми, що можу сказати, це неймовірно, воно дуже круто лежать. Альбоми стали такими важезними, хоча все вміщалось наче в два альбома тих, як воно називається, китайських, но тепер тут прям відчувається мощь. Дивіться, давайте почнемо з Charizard. Charizard майже повністю забитий міні-жінками. Да, тут трохи скоро світло пропаде, но будемо по максимуму працювати. Я ще не розкладав нові, які прийшли. Ну, які вони нові, вони вже тут давно. Ну, чекали альбома.
Бо було трохи важко. Тепер скоро, ну що скоро, от буде марафон. Порозкладаємо і дівчат, і порозкладаємо, як воно називається, і покемонів. Тут у нас, до речі, оці вже наче всі є, крім оцієї. Це було встановлено детективним методом, що це дівчина. Оце. Тому що тут є альтернативний арт її ось. Це альтернативний арт оцієї. Так що це вона. А так і не скажеш, що то дівчина, поки не дізнаєшся. Тому була спеціально вставлена. Так, тут ось так. Саме цікаве, що тут, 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 тут я тут переробив трошки, переставляв правильно по порядку. Це двадцять вісім, тридцять чотири, сорок один, сорок сім, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім. Потім Darkrai, Darkrai. І потім Пікачу тринадцята, Пікачуха, двадцять шоста, тут ще якась тридцять друга, наче, тридцять четверта немає. Я мене навіть її не готував, не знав, що вона існує. сорок два, сорок шість, п'ятдесят чотири. І ось Касіопея, і ці три нові, і ще четверта сюди додали сестру Ріми. Ріми це ось цей реперші. Де вона тут? Куди вона ділась? Ось вона. Ось її сестру додали. І ось. І в кінці у мене лежать тут взагалі трохи залишилось. Скоро треба буде купляти новий альбом. Тут у мене іграшка Лілі, сам Німб, сковородка, цей віночок і сюди Несу поклав зі штампом. Так що ось отак от. Ось такий крутий альбом вийшов з дівчатами. Далі у нас пішов альбом з Аркерусом. Тут у нас переїхали сюди тренер Гелері. Так, давайте. Давайте навіть отак от. Поки світло є, будемо працювати. Тренер Галері. Тут все починається з Cosmic Eclipse. І ось вони так от виглядають. І закінчується. Тут я залишив сторінку, тут, мабуть, будуть вже нові тренер Галері в наступному році. Там вони трохи повертаються. Точно знаю, тренер Галері буде з Реширамом і N, значить, мабуть, будуть і інші. Так що. І тут уже іксові, вішки, джі ікси, коротше, з тренерами. Ось вони всі по порядку.
Да, сюди бахнув Марін, щоб було вже повноцінно. І Ченсі переніс от сюди. Також залишив сторінку, щоб сюди бахати, нічого потім в майбутньому не переміщати. Тут у нас тренери з, з дівчатами. Да, просто якісь тренери, дівчата. Ну, коротше, дівчата з покемонами тут. Різні тут он є. Тут у нас залишився Граймер, звичайний Граймер, звичайний Граймер першого видання і Граймер, який дів-, дивиться дівчині під юбку. Так, тут дуже всі, багато дівчат яких, якихось з тренерами. Причому тут не всі, не всі заготовки, не все. Коротше, тут багато чого немає. Ну, ось я, коротше, відступив трошки щось. Подобавляємо. Я думаю, сюди вистачить цього місця всього. А якщо не вистачить, то трохи буде здвиг. Ну, то нічого страшного. Так, у нас ось Малета. Тут у нас Малета. Тут він додав дві картки. Виявилось, що Малета тут біжить за флейтою. На картці флейти, до речі. І тут Малета он стрибає разом з М'юту. Як неожиданно. І ось отут. Так, далі у нас Діанці. Тут залишав резервні сторінки, щоб потім не займатися перестановками у майбутньому вимушеними. Ну, якщо так буде вимушена перестановка, то просто якийсь покемон просто сюди забирається і їде в наступний альбом. Вже було так, прийнято таке рішення. Так, у нас тут принцеса Діанці. Ось у нас. Так, Маджента. Ось отак вона виглядає. Тут у нас камінчики, тінтакунчики. Тінтакунчики, тінкатуфтики і тінкатончики. Тут вони всі по порядку. Дитя, дитя постарше, постарше і вже доросла. Так що ось вони. Трохи тут перемістив цю, поміняв місцями, щоб вони гарно всі фулартові лежали. Ось отак. А так зазвичай стараюся, щоб воно все було по порядку. І цих наче. А, а може вони і по порядку лежали. Ну, ні. Ось, коротше, оцей повинен бути оцей, а ці дві по порядку. Ну, коротше, вони... Я пром оце із останньою промкою сюди перемістив, щоб три шайника лежали поруч. Так, у нас тут клефа, сопелька. Повністю, ну, це дуже крута. Тут вони всі по порядку лежать. Так, далі у нас тут Джункс. Це японська Джункс повинна бути. Це, коротше, в англійській її зробили фіолетовий колір, а так вона була чорною. І в майбутньому вже там всі зроблять її фіолетовою, навіть японці. Типу, так більше людям зайшло і, коротше, тема.
Да. Бо це її колір фіолетовий. Ну, так фішкою стало і всім сподобалось. Тут у нас дитя цих, як воно називається? Джункс, да, лолічка, дитинча. Бачите, як вона, вона таке маленьке, класне, а потім виростає в цю панянку. І отут ще не вистачає однієї, треба додрукувати, чи може приїде раніше, чим додрукую. Тут буде ця, як вона називається, ще одна з останнього сету. Так, такого ви ще не бачили, Мавайл. Тепер буде, будемо збирати мавайлів. По мірі там щось знайдемо, щось додамо. Діло велике, як і все це збирати. Ну, потихеньку да збереться. Життя довге, помирати не збираємося. Так, ось у нас мавайли. Тут ще мавайли, мавайли. Бачите, всі мавайли від початку до кінця. І тут я залишив вже сторінку. Нічого не докладав. Так, і далі. Саме цікаве, що тут у мене не все помістилося в цих альбомах. Треба ще, мабуть, альбома два чи три. Ну, це трошки пізніше розповім про це. Так, сюди у нас вимушено переїхали гардевойри. Під час розкладання карток зіткнувся з однією якось проблемою, як можна назвати. Дивіться, ось я порозкладав гардевойрів, ральців та кірлі. Причому я, хто тут слідкує, вони мене було окремо, тепер вони всі разом. Тут по порядку. Як виходили сети. Саме цікаве, що у мене тут було. У мене тут було ось такий момент, тут бачите, середина. Ось середина альбому, наче тут он раз сторіночка заїла, два сторіночка з'їла. І тут сопелька. Ну, коротше, ось фігня. Це резервне для сопельки чи чогось тут. Якщо щось буде, треба буде здві... здвигатися. Ну, коротше, одну резервну даю. І тут, коротше, розкладаю ральців, ральців розкладаю, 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 розкладаю. І як виявилось, місця то не вистачає. Придеться це все перекладати у Пікачу. Майже пів альбома займають ральці. Ви представляєте? Це щось неймовірне. От так от. Гардевойри, а гардевуар. Я неправильно висловився, вона француженка, треба її правильно називати. Так. Ось я їх об'єднав, вони були у мене окремо ралці, кірлі окремо і гардевуари. І зараз вони вже у мене всі по порядку йдуть. Я тут знайшов косяки, лишня картка була, щось там неправильно лежало. Тепер все вірно, чітенько все підібрав.
Як все виходило, ось волі вставив, так як він не повинен бути після цього, ось це. Він іде після Гардевуар, це як тренер. Коротше, ось отак от. Всі росте, ось вогняні дівчата, ось такі Ралці вогняний, Кірля вогняна і Гардевуар вогняна. І тут ще була психічні варіанти в колоді. Так що, кому подобаються психічні. Сам, причому в цьому самому сеті. Так, тут дуже багато. Ще багато ну, взагалі не розкладав. Тут буде розкладено дуже багато. Да, в итоге розклав, все зробив. Оці повинно було бути три, тепер у мене одна потрібна. Ну, з одної сторони круто, з іншої сторони, ну, хай буде так, одна. Одної достатньо. Бачите, Гардевуар тут є, просто коли я робив, було їх три. А тепер у мене буде одна, тому що по одна. Так, тут у нас он альтернативний арт навіть є у Кірлі, яка відпочиває. Це звичайний, а це, я так розумію, промка була з альтернативним артом. Так, ось у нас отак от. Шайні Гардевуар. Промочка. Ось розклав, щоб всі три були поруч. Бачите? Всі три, типу Ралц, Кірля і Гардевуар. Їх наче оці я перемістив місцями. Наче. Чи ні? А ні, оцю я перемістив місцями. І в итоге здвиг, я їх здвинув сюди. А в итоге Гардевуар, якщо правильно було б лежала, вона була б отут. Ну, в итоге я всі три зробив. І тут я поклав, тут, коротше, також не вміщалося. В итоге йде ось так, ось так, потім отак, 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 отак. Ну, я, коротше, залишив ось, ось таким планом. Це хай будуть отак, а тут шайники гарні ось отак. Наверх я занадто круту не хотів класти попереду шайники, тому вийшло якось отак. Оце, до речі, маковська карточка. Кірля була в маковській карточці дві тисячі двадцять третього року. Ось отак. І тут у нас комбо, тут у нас Хетрім. Ось така дівчина. Мені сподобалось. Першу не клав, третю не клав, взяв другу. Тут шайника не вистачає. Принтовано. Якось я, бачите, трохи друкував, щось губилося. Ну, коротше, тут немає. Тут також он Хеппіні добавив. Всі чотири, всього чотири картки существує Хаппіні. Так що ось отак от. Тут у нас Фіоні. Я додав Фіоню, крохітну дівчинку, що вилупила з яєчка. Так що ось вона. У нас одна вже є.
Покладена. І ось тут сама головна жінка, до речі, покемонів, сама перша, яка була достойна честі бути королевою, єдиною, неповторною, яку виділили не просто як альтернативну вигляд, а її ціле місце у покедексі. Так що ось, зустрічайте Нідоран дівчинка, Нідоріна і Нідоквін. Ось вони всі по порядку йдуть. Це перший base set. Ну, не base set, це Jungle. Ну, коротше, це початок, де вони з'явилися. Потім ось це вже другий base set. Потім це вже щось там Gym, щось там, щось. І, коротше, понеслось. Бачите тут. Ну, це я рахую, це прям must have, дівчачий, прям. Це та сама дівчина, як про яку всі забувають. Ну, це сама перша дівчина, яка позиціонує себе як і реальна дівчина. Так що ось отак от. Далі у нас тут знаходиться Белосом. Да, я додав Белосом, вона дуже гарна, з юпочкою і буде в колекції. Тут забув додрукувати. Їх ось так от всього, от можете побачити, скільки їх всього існує. Потихеньку будемо збирати. Два особі Флабебе, дуже класно. Я тут майже половину карток просто додав, бо вони дуже круті. Он дується, дивіться, дується. Це дуже прикольно. Тут он ховається під, від дождику. Ну, коротше, вона дуже крута. Вирішив її позбирати. Тут у нас Флоетте. Ось тут вона також вона є. Це дуже класна карточка. Тут, коротше, можете побачити, Флоета, Флоета є, Малеета і є ось там дівчинка. Так що тут аж три картки таких екземплярів мені треба в колекцію. Неймовірно, тут є Діансі і Флеєти он стрибають. Тут Флеєти, Флеєти, тут також он Кірлія біжить і Флоета. І ще ду. Отут дві. Оцю я забув додрукувати. Так, правда, бачите? Так, сюди додав крихітну дитинча Сновіла, дівчинку. Добавив Доліву, дівчинку. Третю стадію я вже не ставив, бо якось мені вже досить цих двох малих. Так, добавив Тапулеле. Будемо позбираємо з вами Тапулеле потихеньку. Да, основна дівчина, да, легендарка з острову. Так, у нас тут можете побачити Лілігант. Причому тут Лілігант у двох варіаціях. Хусейнська і звичайна Ліліант. У нас ось вона є, дивіться.
Розпочата. І тут кінець я вже нічого не клав. Можна, правда, покласти. Ну, я утримався. І да, тут, коротше, те, що не помістилося. Не помістилося у нас це покемон дівчата. Виключно рознобійні покемони дівчата. Також не помістилися у нас команда Ракета, треба окремо альбом. Потім треба окремо для, як воно називається, для історичних покемонів. Також там два сети зібрані у мене, ну, роздрукованих, підготовлених, щоб можна було збирати. Гарно це пластилинові покемони, які робляться, і в'язані покемони. Це типа колекція. Потім будемо розкладати, займемося, подивимося на це більш детально. І може там трошки чуть-чуть, ну наче все. По дівчатам серійним, наче все. Ну, ось такий план. У нас ще треба два альбоми чи три, треба глянути, як воно поміститься. Мабуть, оце треба ще один купити резервний, на всякий пожарний, щоб коли заповниться, щоб не шукати інший і просто продовжити такий же, мабуть, такий же самий. Тому що, як воно називається, там же ж кричать пошлину ввести, щоб тридцять відсотків додатково за альбом не платити. Коротше, ось отак. Ну, підсумовуючи, альбоми дуже круті, рекомендую. Ну, у них поменше зберігається карток, але вони дуже круті. Більше ніяких загибів, воно все ідеально зберігає, врятує. Прям ух-ух-ух, все круто. Так що велике дякую Володимиру за альбоми, за те, що допомагаєш. Так що ось отак от. Ну що, марафон покемонів скоро від, ну, відкривається, що скоро, вже відкривається. І будемо з вами на постійній основі зараз випускати відоси, де розкладаються картки і оглядається колекція. Бо там багато я не розкладав вже скільки місяців, два картки, а вони накопилися. І вже нові їдуть, так що вау. Так що зустрінемось. Пока-пока. Заберіть у мене принтер та ножиці. Я вже устав різати. <laughs> Так, дивіться. <laughs> Отут у нас тисяча десь карток. Але це не точно, може більше, може трохи менше. І це не за один раз, це я вже скільки тут, неділі три ріжу. Да, я устав. Бос, я устав. Але я це зробив.
Так що я це зробив, і тому ви бачите це відео, але я хотів заплакати, поки це все робив, але я не здався. Це зайняло більше часу, ніж я розраховував, але я справився. Можете мені аплодувати, я вже не розмовляю. І саме цікаве, що нахуя я це все роблю? Ну, не знаю. Ну, коротше, я вже це зробив. І це дуже весело і печально. Дякую за увагу.